Сьогодні школа під замком випускає у широкий вирій життя своїх дорослих учнів 9 класу.
Дорогі мої діти, швидкокрилою ластівкою пролетіли 9 років вашого навчання у школі.
Бажаємо всім вам у майбутньому, щоб ви були дуже хороші, старалися.
Все вирує, цвіте і буяє, червень вішає квіти в саду.
Літа, мов хмаринки за обрій далекий, і до школи стежина протоптана вже.
Прощавай, дев'ятий клас, вже й кінець біля порога, в майбуття веде дорога.
Хто був ініціатором цікавих справ, хто завжди нам допомагав, хто підбадьорити умів, хто завжди
Надія Юрівно, турбот у вас чимало. Все знати, все зробити слід, навчання щоб було для нас цікаве.
Щоб ви були здорові, і успіх, і достаток завжди був, щоб ви були веселі і щасливі.
Душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі.
Ось і настав той хвилюючий час, коли ми закінчили школу. Ми радіємо і водночас сумуємо, прощаючись з усіма вами, вчителями і друзями.
Швидко 9 років пролетіло, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі вчителі.
Вирішив продовжити навчання в школі, отримати атестат про повну загальну освіту. Комар Роберт.
І ось настав той час, останній дзвоник пролунав, вже закінчилося все, я так багато не сказав, переживали ми різні тривоги і поразки, але далі йшли, давали один одному підказки, всіх зібрала наша школа, запросила в перший клас і навчилися читати слова домівкою для нас, так день за днем. Проходили роки, ми йшли в великий світ, робили свої перші кроки, нас чекали пригоди, нас чекало все нове, але час показував, хто з нас ким є. Я не можу забути ті прекрасні хвилини, коли ми були щирі, милі, жили як одна родина, всі поразки, перемоги ми ділили між собою і здавалося, що назавжди залишимось школою, але час йшов, і минали роки, і школярів ми стали вже випускники.
Мить пролітає остання,
Остання мить,
лагідно серце щемить,
серце ще мить.
час
Дякую, шановні батьки, ви не уявляєте, як дійсно нам щороку важко розлучатися. Ми до них звикли.
Оголошується закритою.
Дзвінок. Більше ніхто нас не покличе на урок. Вибач мені, школу, що я багато сказати не зміг. Пройшов час і вже пора переступати твій поріг. Ми йдемо звідси, але до певної пори. В нашій пам'яті ти будеш жити завжди. Ми прийдемо в гості до тебе ще не раз. Пробіжимось по коридорі і зайдемо в клас. Останній день ми у нашій рідній школі. Було багато в нас радості і любові. Коли згадаємо ми ще ці золоті роки, якими ми різними у школі були. Але час уже назад ніяк не повернути. Ці роки з пам'яті не стерти, не забути. Сьогодні ми скажемо школі прощавай. Ми тебе не забудем і ти нас не забувай.
Мить пролітає остання,
Остання мить,
лагідно серце щемить,
серце ще мить.
час настає вже прощання, дзвоник останній дзвенить.
Прощання час. Дзвенить, дзвенить.